Мої вітання, друзі! Дуже рада вас бачити. Сьогодні хочу поділитися з вами нашою новою та цікавою історією із життя. Тож бажаю вам усім приємного прослуховування. Вікторія Владиславівна обурювалася в колі своїх подруг. Її єдиний син, на якого вона покладала стільки надій, сьогодні привів дівчину з вулиці і повідомив, що вони одружилися. Причому додав, що чекав якраз таку реакцію, тому все зробили самостійно. Наразі вони чоловік і дружина, і відмовляти його пізно. А те дівчисько, інакше його не назвеш, стоїть, очі не підіймає, скромниця, жити збираються з нею у великій чотирикімнатній квартирі. Тому Вікторія Владиславівна ніяк не може змиритися. Ліза працює продавцем в магазині. Це ще більше засмутило жінку. Як Вікторія Владиславівна, дружина професора, буде спілкуватися з простою Лізою? Та син Ярослав настоював на своєму, кохає і житиме тільки з Лізою. Минуло два місяці. Молоді намагалися менше попадати на очі мамі чоловіка. Та й Вікторія Владиславівна звиклася, що невістка не намагається щось робити на свій лад чи просити кошти. Одного разу Ярослав з радістю повідомив, що їде в Сполучені Штати Америки. Запрошують на навчання на три місяці. Так що через деякий час чоловік поїхав, а Ліза залишилась зі свекрухою. Вранці рано йшла з дому, поверталася пізно. На запитання, де вона ходить, зі здивуванням відповідала, що працює. Коли Ярослав повернувся додому, його не впізнати. Щасливий, впевнений в собі, а ще повідомив, що зустрів дівчину, нашу, українку, Каріною звуть. Так от, закохався в неї до нестями. Так що з Лізою розлучається і терміново виїжджає в Штати. Наречена чекає. Ліза не говорила нічого, тільки плакала. Коли Ярослав поїхав, стала сама збирати речі. На запитання Вікторії Владиславівни, чи є їй куди йти, відповіла, що наразі житиме в подруги, а місяців через два обіцяють дати кімнату в гуртожитку. Та колишня свекруха зупинила дівчину. Сказала, що нехай живе, поки в гуртожитку не звільниться місце. Нічого ходити по людях, коли житло є. Та вже наступного дня Ліза викликала швидку допомогу. Далося взнаки хвилювання з приводу Ярослава. У лікарні Вікторію Владиславівну відвідувала тільки Ліза. Подруги прийшли один раз, а потім у них свої справи, немає часу ходити. Телефонувала сину, а він у відповідь, щоб мама не хворіла, та світлини висилає з Каріною. Через місяць жінку виписали додому.
Ліза викликала таксі, привезла Вікторію Владиславівну, а сама зібралася йти в гуртожиток. Затрималася вже в їхній квартирі. Довго ввечері Вікторія сиділа в роздумах. Є син, подруги, а ходить за нею Ліза, яку навіть і приймати вона спочатку не хотіла. Та що ж це таке? Зранку таксі стоїть біля гуртожитку. В кімнату постукали. Ліза відчиняє двері, а там Вікторія Владиславівна. Поїхали, доню, додому. Немає тобі що робити по гуртожитках. Поїхали, мама. П'ять років вони живуть разом. Вікторія допомогла Лізі купити квартиру, але відпускати від себе. Як з'явиться гарний чоловік, тільки тоді, а не інакше.